двадцять шосте жовтня.
П'ятниця. Найочікуваніша, найвеселіша,
Найцікавіша вечірка осені.
Ангар, парад діджеїв.
Ангар. Парад діджеїв.
Ангар. Парад діджеїв. Ангар. Парад діджеїв.
Ангар. Парад діджеїв.
Ангар! Парад діджеїв! Спеціально запрошені гості.
Резиденти радіостанції Kiss еф ем,
Кращі діджеї України.
діджей Наташа Ростова
і діджей Буржуй. Ти повинен!
Ти повинен!
Ти повинен!
Ти повинен!
Ти повинен!
Ти повинен!
Бути на цій вечірці!
двадцять жовтого.
двадцять жовтого.
Ти вже третій ти так говориш. Роман повторює слова відеозапрошення. Йому підказує його друг, який зараз позвонив йому по телефону, що саме треба сказати на телефон. На відеозапрошення.
Я зараз тобі скину смс.
СМС-ку скинеш, щоб всі
Залишилося десять секунд. І зараз Роман Вавилов скаже завітні слова про найбільшу вечірку осені. І так, три, два, один, ми поїхали!
Раз, два, три.
двадцять шосте.
Ти жовтня,
Я кажу п'ятниця.
Я кажу двадцять шосте жовтня?
А я кажу п'ятниця.
Раз, два, три.
двадцять шосте жовтня. П'ятниця.
Я
Ні, найбільша.
Я кажу найбільше.
Я кажу найяскравіша, ти кажеш потім найцікавіша.
Ти повинен!
Бути на цій вечірці. Дальше. Але такі.
Буде? Ні.
Раз і.
Раз, два, три.
Бути на цій вечірці!
Ще, ще раз. Раз, два, три.
Бути на цій вечірці!
Бодя, я не буду знімати відео запрошення.
Чого ти трубку не береш?
Блядь, диви, я навіть не пострижений.
Я до тебе сорок хвилин дзвоню, чого ти трубку не береш?
Отвечаю. Іду мусор виношу тут, коротше, сумку надів, ти зловив мене, Давай завтра знімемо, нормально щось буде.
А коли ми будемо знімати відеозапрошення з тобою?
Я пострижуся завтра.
Тебе курточка гарна, якраз на відеозапрошення, синя.
Та яке відео запрошення, чоловік, що під під'їздом? <laughs>
А де будеш знімати?
Десь, не знаю, десь на вулиці, люди, щось таке.
Коли?
Цікаве.